Дідусь алкозалежний, це може передатися вам. Не особисто вам, як, наприклад, там жінці, а це може бути поруч біля вас чоловік алкозалежний. Чому? Тому що система, вона якби не тільки родова допомагає, да, підтримує, а і ще буває, передає нам такі негативні, як можна сказати, генетичні закладки. Тому для того, щоб розібратися, чому, наприклад, п'є мій чоловік, да, питання тут, потрібно йти в род свій і в род чоловіка. Тому що фактично, коли приходить жінка, вона бере відповідальність за род чоловіка. І отут питання, да, що треба змінити, щоб оцей дідусь, який був алкозалежним, да, або тато алкозалежним, як змінити цю систему, як змінити цю установку, як змінити цей родову цю карму для того, щоб мій чоловік був не алкозалежний, був беззалежний або я.